Привіт, любі! З вами Валя, я книжкова блогерка, і сьогодні у нас дуже цікава тема для обговорення. Саме для обговорення, тому що в коментарях я чекаю вашу реакцію на це відео. І поговоримо ми про додатки для книголюбів. Я знаю, що багато зараз хто користується деякими, про які я сьогодні розкажу в відео. Всього в мене їх 5. Ну, отак я б сказала. <laughs> Тому що один прям дуже специфічний, але про все детальніше я вам розкажу. А спершу хочу нагадати, що досі діє ініціатива від букблогерів з Ютубу «Читаю для ЗСУ», де ви можете задонатити нам, а ми всі гроші переведемо на громадську організацію «Валькірія». В принципі, всі звіти, вся цікава інформація є в групі нашій буктюберській. Будь ласка, заходьте. Там, до речі, організовуються лотереї, розпродажі, там можна знайти дуже рідкісні книги і багато чого взагалі цікавого. І тепер переходимо ближче до справи. Перший додаток, про який я хочу розказати, взагалі, начну так трошки здалека. Скажу вам, що користуватися додатками я не дуже люблю, тому що я більш схильна до нотатників, до різних блокнотів і тому всього подібному. Тому я на телефон стараюся менше всього трогати через те, що я і так 24/7 в телефоні. У мене купа соціальних мереж. До речі, про соціальні мережі, я думаю, що, скоріш всього, я буду йти з TikTok, тому що не через якісь причини, які я озвучувала до цього, просто зараз з'явилися Reels, вони не те, що схожі, вони ідентичні, тому я думаю, що більше буду вкладувати туди, але в будь-якому разі підписуйтеся на мій Інстаграм, в своєму Тіктоці я підписана так само, якщо вам буде цікаво. От, на все часу просто не вистачає. Я знімаю одне відео, наприклад, і закидую його і в Інстаграм в Reels, і в TikTok. Єдине, що в TikTok більш розважальний контент, я не впевнена, що хочу його переносити в Інстаграм. Я ще думаю щодо цього. Такі от справи, побачимо, як то буде. Зараз в будь-якому разі я поїду на зміну. Зніму для вас ще одне дуже цікаве відео, 24 години читання. Це буде не класична його версія, а з таймером, але куди я забігаю наперед. Дочекайтеся. В кінці відео, до речі, я вам скажу, які книги я буду брати на прочитання для цього марафону.
Ось, про додатки. Так, я стараюсь ними не користуватися через і так велику кількість часу, яку я проводжу в телефоні. Але зараз я все ж таки знайшла для себе 5 чи 4 <laughs> найкраще для мене, найзручніших додатки. І почнемо з такого, напевно, найголовнішого додатку, який існує дуже давно і користується ним по всьому світу, це Goodreads. Взагалі, моє перше знайомство з Goodreads було ще роки два тому. Я його завела, взагалі нічого не розуміла, тому що для мене, якщо додаток англійською, це відразу я ось лунтік. Я не розумію, що мені робити, як там все собі пояснити, як користуватися ним. Хоча я знаю англійську, розмовляю англійською, але чомусь от мене лякає додатки англійською, коли я не можу вибрати свою рідну мову. От, тому тоді я його видалила, потім ще раз добавляла собі, потім знову видаляла. Як ви зрозумієте по сьогоднішньому відео, то для мене це нормальна практика. Загалом, Goodreads я повноцінно почала вести, напевно, після повномасштабного вторгнення. До цього я також це робила, але не так активно. Ось зараз я стараюся не забувати про нього, тому що це головна проблема моя. Взагалі, для чого Goodreads? Там ви можете слідкувати за своїм прогресом в читанні. Можете відмічати книги, які ви хочете прочитати в майбутньому. І взагалі можете дивитися, які книги читають ваші друзі, які зафоловили вас. Дуже прикольно це для мене працювало, я там багато позберігала собі книг в бажанки. Ось. Єдина була проблема в тому, що я забувала заходити і відмічати, що я книгу прочитала. Тому що мені потрібно в інстаграмі відмітити, що я прочитала, там десь зняти відео якесь і відмітити, що я прочитала. Ось. І плюс ще зайти в Goodreads, як ви зрозумієте, потім ще в деякі додатки, і треба це все відмітити. Я забувала. Тому інколи я там можу пропадати, але потім, коли я заходжу, я відновлюю свою оцю прогалину і заповнюю її повністю. Також там класно, що ти можеш прочитати відгуки на книги. Там є, як я зрозуміла, один каталог, як книга з'являється. Деякі люди можуть додати туди книги. Я не знаю, можливо, я також можу. Мені про це писали, але я ще в цьому не розібралася. Я не впевнена, що буду розбиратися, мені не настільки це важливо. Я почекаю, поки хтось додавить. <laughs> Загалом, зручно те, що ти можеш ввести назву книги, і ця ж книга буде на різних мовах, і ти зможеш прочитати різні відгуки людей з різних країн. Тобто це мега класно, що ти знаєш, там, наприклад, англійську, ти можеш просто прочитати багато відгуків англійською, якщо в нас книга, наприклад, тільки-тільки вийшла, і ви ще нічого про неї не чули.
Ця функція для мене виявилася найкориснішою. Також класно подивитися, що не всі наші, в принципі, блогери відразу після прочитання відмічають там себе в інстаграмі чи ще десь, що прочитали книгу, а там це відразу видно. Також мені дуже подобається ця функція. Я відразу бачу, які відгуки, скільки поставили там зірочок. Єдине, що там 5 зірочок, я також користуюся системою 5, але думаю перейти на 10, тому що якось мені маловато 5. Не можу описати всі свої емоції в ці 5 зірочок. Але десь вже, напевно, місяць я туди не заходжу, і цьому є одна причина. А саме наш додаток дуже схожий на Goodreads. Ви, якщо ви книголюб, то, скоріше всього, ви 100% хоча б раз чули про цей додаток. Це RORK. В мене історія з ним така сама, як і з Goodreads. Декілька разів я його загружала, видаляла, загружала, видаляла, тому що він новий, цей додаток. Він вдосконалюється з кожним оновленням. Я це бачу, тому що з першого разу я взагалі не розібралася, як ним користуватися. З другого разу ще більше не розібралася, тому що я так злилася. Там були деякі функції, які мені дуже подобалися в Goodreads, а в RORK їх або не було тоді ще, або дуже незручні в користуванні були. Але є дуже суттєва різниця між цими додатками. Ви повинні розуміти, що в RORK така ж мета, як і в Goodreads. Ви можете слідкувати за вашим читацьким прогресом. От, але в RORK класна штука з таймером. Тобто ви, коли починаєте читати книгу, ви клацаєте там таймер, пишете, на якій сторінці ви зараз, і вам каже, яка ваша швидкість читання, через який час в середньому ви прочитаєте цю книгу, скільки ви витратили на прочитання книги, там от стільки 100 сторінок за такий-то час. Неймовірно зручно, чесно кажучи, слідкувати за цим всім. Гарно оформлений зараз додаток. Мені подобається ним користуватися. Єдине, що, от, наприклад, коли забуваєш там вимкнути таймер, і він там, я бачила в людей по 10 годин. Коли забуваєш поставити таймер, просто читаєш. Зараз уже зручніше зробили, можна просто вказати, з якої сторінки ти починаєш. От, раніше було багато багів, навіть не багів, а недоліків, тому що не можна було там видалити книгу, наприклад, не можна було там багато всього. Зараз для мене RORK максимально комфортний, я там зависаю, навіть заходжу в нього, щоб прослідкувати. Там є така вкладка, як спільнота, неймовірно для мене зручна, тому що я заходжу туди, так, дивлюся якісь картинки знайомих людей, Дивлюся, що хто зараз читає. На жаль, там багато людей зараз читають російські книги. Не буду якось ставитися до цього, але мені не дуже це подобається. Взагалі, якщо поритися ще, пошукати, поклацати, там можна знайти багато додаткових прикольних функцій. Я поки користуюся тільки таймером, і там є календар, де можна дивитися, в який день там ти читав яку книгу, скільки днів ти потратив на прочитання певної книги, який день ти пропустив і взагалі не читав. Тобто це досить таки зручно, мені прям йде за милу душу. Наступний додаток – це АБУК. Як я з ним взагалі познайомилася? Десь рік тому у мене були проблеми з очима, ну, вони і зараз є, але я капала каплі. І, до речі, я помічаю, що багато є людей, які капають ці каплі для очей, і проблема їх в тому, що ти декілька годин нічого не бачиш, тому що у тебе зіниця так розширюється, і ти все бачиш дуже розмите. І наскільки мені було нудно, я не розуміла, що робити ці декілька годин, тому що я не могла зосереджуватися на чомусь, дуже боліли очі. От, і мені потрібно було просто відпочивати. І прийшла геніальна ідея закачати собі аудіокниги. Так я знайшла АБУК. Там є не лише аудіо, там є і звичайні електронні книги, але я користуюсь саме аудіо. Вони там не безкоштовні, хоча, якщо не помиляюсь, є деякі і безкоштовні. Але коштують досить таки незначні гроші. Наприклад, я взяла «Тіні забутих предків» за чи 60, чи 70 гривень, я вже не пам'ятаю. Але досить зручно, сам додаток приємний в користуванні, там інтерфейс досить зрозумілий. От, тому я тільки за, тому що я проти піратства, звісно, я могла десь в Телеграмі там надибати якісь електронні книги. Я проти такого, тому АБУК для мене просто спасіння, там дуже часто поновлюється бібліотека їхня. От, я дуже сподіваюся, що надалі вона так і буде розширюватися і розширюватися. Наступний додаток. Боже, я вже не знаю, який я раз знімаю це відео, я забуваю назву цього додатка. Там щось box, my box. Загалом все покажу вам тут. Це звичайна читалка. Звичайнісінька. Тобто, якщо в мене є якась електронна книга, я її відразу загружаю туди. Там можна використовувати як і PDF-файли, читати їх, так і оці різні FB, там щось MME, якісь, коротше, EPUB. Я не розбираюся в них, взагалі не знаю, в чому в них різниця. Я які не натискала, мені всі в цій читалці, в принципі, прекрасно читаються. Зараз, як ви можете помітити, в мене там книги тільки небо, тому що на інші в мене часу не вистачає, але от ви знаєте, що небо дає нам різні книги, якісь до виходу, якісь вже після виходу. І ось я так їх читаю. Поки в мене прочитана тільки «Дівчина з чорнила та зірок». До речі, відгук вже є в мене на сторінці, там він був ще весною. От. Тому я, в принципі, багато перепробувала різних читалок. Ця для мене найзручніша, найкомфортніша. Я навіть і не думала якось змінювати її чи ще щось, тому що функціонал великий. Можна змінювати як шрифти, так і колір сторінок, так і розмір, і яскравість, і сам інтерфейс досить приємний, досить класний. Тому я користуюся нею. Я знаю, що є багато різних інших. Напишіть мені в коментарях, якою користуєтесь взагалі ви. Останній додаток, він такий з зірочкою, я б сказала, тому що він не зовсім для книголюбів, хоча для них також. Це український додаток, називається Me Better. І взагалі я з ним познайомилася давненько, коли ще навіть і не думала використовувати його саме для читання, скажімо, ось так. Він про медитації. Тобто там можна медитувати, там є різні програми з голосом відразу записані, ви просто сідаєте і слухаєте голос. Як я його зараз використовую? Взагалі, з настанням повномасштабного вторгнення Росії дуже концентрація впала, неймовірно впала. Я зараз можу прочитати одну книгу в місяць, а можу взагалі її не прочитати, тому що думки літають, вони йдуть кудись далеко, ви розумієте, з яких причин. Тому дуже важлива медитація. Раніше я думала, як, напевно, дуже багато людей, я думала, та що це за фігня, яка медитація, що ви мені розказуєте тут басні? Але я спробувала десь місяць кожного дня медитувати. Я навіть не знала, чому я так вирішила, тому що якось такий настрій був чи що, не знаю. Але в мене є такі періоди в житті, коли я щось роблю дуже стабільно. От цей період був присвячений медитації. І наскільки виросла швидкість мого читання, я настільки почала сприймати інформацію, наскільки концентруватися, я просто була настільки довольна собою. Там буквально, я не знаю, могла 5 книг за місяць прочитати, 4 книги, враховуючи те, що мій темп, 2-3 це максимум, могла і більше, тому що я як сідала за книгу, я думала тільки про книгу, вчитувалася тільки в книгу, ні про що не думала, не відволікалася, не перечитувала сторінку після того, як я її прочитала. Я думаю, у вас також таке було. Тому я колись його видалила, так як в мене мало місця на телефоні, але зараз я його загрузила і знову активно користуюся. Там можна включити собі різні звуки для читання, тобто якщо ви там не хочете, у вас немає YouTube Premium на телефоні, або ви не хочете ноутбук включати, щоб якусь музику собі на фон ставити, то дуже раджу, там є звуки, наприклад, горіння вогнища, дощу звуки, там, ну, грози, я думаю, вам зараз не дуже потрібно.
Потрібен цей звук, але загалом це не тільки корисна штука, вона дуже класно, гарно оформлена. Для мене це неймовірно важливо, тому що якщо додаток не гарно оформлений, інтерфейс мене не приваблює, я, скоріш всього, його видалю і користуватися ним не буду. От, так з Goodreads було, до речі, декілька разів. От коли я його видаляла, одна з причин була якраз негарний інтерфейс. Він мені не подобається, не відкликається. Ну, я звикла з часом. Тобто, якщо ви не пробували, у вас проблеми з концентрацією, будь ласка, він, тим паче, що додаток український, українською мовою всі медитації і тому подібне. В них є ще додаток з тренуваннями, де можна вводити там і калорії, і трекер з водою, і різні ці штуки. І тренування там навіть прописані, якщо не помиляюсь. Я його собі скачала, але ще не відкривала. Я ще морально не готова до такого. Загалом, це ті 5 додатків, якими я користуюсь досить часто. І взагалі я їх, от коли в мене є вибір, що потрібно видалити, щоб загрузити нове відео, їх я ніколи не торкнуся. <laughs> Тому що без них я вже не уявляю свого життя. Не знаю, що буде з Goodreads насправді, тому що поки RORK його так дуже сильно випигує з мого списку додатків для книголюбів, але мене ще зупиняє те і тримає Goodreads у мене в телефоні, те, що дуже багато людей ним користуються, і там багато є моїх знайомих, які можна знайти і подивитися, що вони читають. На RORK ще поки не така велика аудиторія, хоча я знаю, що розробник зараз дуже сильно над цим працює, він і збільшує функціонал, і виправляє всі баги, і взагалі дуже приємна людина, <laughs> бо він зі мною спілкувався. Ось, якщо що, це не реклама, він спілкувався, коли мені не сподобався додаток. Загалом, на цьому я буду з вами прощатися. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось. Підписуйтеся на канал, напишіть, про що б ви хотіли наступні відео після 24 годин читання. До речі, добре, що я згадала. На 24 години читання я візьму, по-перше, зараз я розвернуся, щоб нічого тут не розтрощити. Секунда діла. Перше, що я візьму, це буде книгу, яку я отримала буквально нещодавно. Це «Помаранчева кудлата хмара» від Рустама Гаджиєва. Якщо ви не знаєте, хто це, то це автор «Лінгвістика на карті світу». І наступна... А де вона? Загубила. Ай, вона дуже високо, дуже високо. Де ж ця книга?
Я її не можу зараз знайти. Але, щоб ви знали, це будуть випадкові наречені. Дуже вже хочу з нею познайомитися, тим паче вже півмісяця літа залишилось. Півмісяця, йой, я навіть не встигла. Хоча мені дуже вже віє осінньою атмосферою, але я якось ще трошки в ступорі, що півмісяця пройшло. Ось, тому буду читати ці дві. І ще я хочу взяти з собою в табір, в який я їду ось буквально в неділю, Салемове лігво Кінга. Буду в таборі читати Кінга, ви уявляєте? Оце буде чтиво, мені здається, дуже цікаво. Буду пробувати, якось в мене зараз такий дуже читацький настрій, тому що я вчора дочитала «Безніч», боже, мої всі емоції в інстаграмі, тому що я навіть говорити не могла після того, як дочитала її. Це просто було шикарно, неймовірно. Я не думала, що вона мене так захопить, тому що 15 розділів я просто продиралася крізь цю книгу. От в прямому сенсі я сідала, змушувала себе її читати, тому що думаю, ну це ж безніч, в мене колекція безніч. Ну, поки колекція, це дуже голосно сказано, у мене тільки німецькою, ні, італійською вона є. Але я буду збирати колекцію, тому що книга неймовірна. Просто ці повороти в кінці, я плакала, я в шоці була, я така, oh my God! І зараз читаю «Наші приховані дари». Також неймовірна книга, дуже цікава. Я от буквально на трохи відволіклася, щоб вам зняти відео, і зараз думаю, так, монтувати відео чи читати її. Чесно, дуже хочу читати. Класно, мені заходить. Тим паче в нас зараз така дощова погода, а там про таро, про відьом таке щось воно. Цікаво, дуже цікаво. Тому віртуально вас всіх обіймаю. До наступних відео і побігла я читати наші приховані дари.